Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную почати музичне заняття з привітання.
Добрий день вам, очки, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носики, біп, біп, біп. Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, малята. Добрий день.
Добрий день, малята! Я почула, як ви гарно привіталися і завітала до вас на музичне заняття. Можна мені з вами залишитися? Дякую. Нещодавно я хворіла, ви мені допомогли і я видужала. Тепер я одягаюся добре. Малята, я дуже люблю слухати музику, кружляти, танцювати під неї. Скажіть, а ви любите слухати музику? Так, давайте тоді слухати разом. Яка гарна музика! Діти, а якою вона була? Так, вірно, танцювальна, легка, під неї хочеться кружитися, як сніжинки. Вона так і називається вальс сніжинок. Тоді давайте і ми перетворимося з вами на легких сніжинок і покружляємо по кімнаті.
Молодці, малята, ви були красивими та ніжними, коли кружляли по кімнаті. А зараз я хочу подарувати пісеньку. Ви вивчайте її, а мені вже пора додому. До побачення, малята.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
Діти, давайте зараз ще раз послухаємо перший куплет, підспівуємо та розучимо його.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
А зараз настав час потанцювати.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
На цьому наше заняття закінчене. До побачення, малята!